Коротке інтерв'ю Віталія Петрова. Віталій Петров є воротарем та капітаном збірної Харківської області, є голкіпером національної збірної команди України. Крім того, за підсумками цьогорічного чемпіонату України Віталія визнана кращим воротарем відкритого двадцять шостого чемпіонату України з водного поло серед команд Суперліги «Чоловіки». Віталію, вітаю вас з таким вагомим визнанням. Ну, які перші емоції? В один день отримати медалі, визнання кращого воротаря.
Эмоции, ну какие эмоции? Эмоции великолепные, э, так как к этому долго шли на протяжении сезона, и все, что было задумано, то получилось. Тем более, очень приятно, когда остается как бы незамеченный труд, который вкладывается в ежедневные тренировки, помимо работы. И очень здорово, что в первую очередь получилось хорошо сыграть. Э, И это увидели, отметили, и результат, и какая-то минимальная награда, признание.
Угу. Віталію, скажіть, будь ласка, сьогодні спостерігала гру і бачила, що перші е, два періоди гри вам сонце засліплювало очі. Підкажіть, будь ласка, як воротарю боротися, коли він не бачить нічого? Це що, інтуїція? Ну, як це? От цікаво просто як глядачу дізнатися.
Это ужасно, это ужасно, это тяжело, но в принципе э, справлялись, старались переводить э, больше удары на то место, где солнце не светило. Ну, конечно, очень сильная помеха. Ну, в принципе, как показало два периода, мы, наверное, справились с этой задачей.
Віталію, чи правильно я пам'ятаю, що ви вже вчетверте визнаєтеся офіці... кращим голкіпером України, так? Ви двічі визнавалися в чемпіонатах України, раз на Кубку України, і це ваша така четверта офіційна відзнака, так? Чи...
Да, про кубок не помню. Ну, наверное, да.
Та, ви стали ще кращим воротарем Кубку України, так, дві тисячі шістнадцятого року.
Четвертое. <laughs> Здорово. Наверное, просто не было награды, и поэтому я это не забыл.
Так? Так.
Да, было здорово. Ну, в любом случае, спасибо. Хочется сказать э, и поздравить, наверное, весь город Харьков, всех наших болельщиков, всех, кто нас поддерживал все это время. Э, Также, не знаю, передать привет своей любимой семье за то, что очень огромный вклад она сделала а, в то, что есть сейчас у меня. То есть э, моим детям и всем, кто поддерживает команду города Харькова, и всем, кто нас любит. Это победа для вас, и я считаю, что это наши совместные усилия.
Віталію, щиро вам вдячна.